Хомяк каже привіт. Останнім часом мені стало цікаво почитати твори, які зараз вважають сучасною класикою, і навіть не задумуючись про це, вийшло так, що мені подобається творчість письменника, твори якого вважають сучасною класикою. І цей письменник – це Кадзуо Ішіґуро. І саме про нього я хочу сьогодні поговорити. В цьому відео я постараюся розповісти, чому Кадзуо Ішіґуро такий популярний, чому його твори так цінують, і поділюсь власними враженнями від прочитаних книг. Окрім коротких оповідань, сценаріїв і навіть текстів пісень, Кадзуо Ішіґуро написав вісім повноцінних романів. Серед них найуспішнішим або найбільш визнаним критиками є «Залишок дня», але «Клара і сонце» та «Не відпускай мене» також дуже популярні і отримали купу схвальних відгуків. Багато з його романів були адаптовані та екранізовані, найбільш помітні це фільм «Залишок дня» та «Не відпускай мене», які я сама переглянула буквально на днях. Я наразі прочитала п'ять його романів і, можливо, було б логічніше прочитати всі його книги, щоб скласти таку повноцінну картину його творчості, але насправді я не претендую на роль критика, і мені навпаки якось радісно, що в мене ще залишились книги від нього, які я прочитаю вперше. Чому загалом варто звернути увагу на Кадзуо Ішіґуро? Не те, щоб нагороди завжди були ознакою геніальності, тим не менш Кадзуо Ішіґуро має їх багато, як за окремі твори, так і за творчість загалом. Зокрема, він посвячений в лицарі, принцем, але вже, по суті, королем Чарльзом третім, але, звичайно, що найбільшим здобутком в його кар'єрі є Нобелівська премія в літературі, яку він отримав у дві тисячі сімнадцятому році. Не всі схвально віднеслись до такого вибору, але здебільшого реакція була дійсно позитивна. Відмічається, що Нобелівську премію він отримав за новаторство та таку сміливість завжди ризикувати, поєднувати непоєднуване, міксувати жанри, абсурдність і буденність. Чим же Кадзуо Ішіґуро відрізняється в плані стилю? Загалом більшість статей, які я читала про Ішіґуро, відмічають, що у нього є свій стиль, комусь він до вподоби, хтось його критикує, порівнюючи з більш талановитими письменниками, але стиль є. Якщо прочитати декілька його романів, то можна і самому зрозуміти, що між ними є якась схожість, навіть якщо на перший погляд це абсолютно різні історії. По-перше, це його герої. Хто б це не був, дворецький в поважному віці або дівчинка-робот, вони дуже схожі темпераментом. Від них не варто очікувати якихось істерик або надмірного вияву почуттів, тому що це герої, які, розповідаючи історію, досліджують себе і свої почуття. Чим більше я читаю романів Ішіґуро, тим більше мені його герої здаються такими меланхолійними, тому що вони наче змирились своїм життям, і навіть якщо у них є якісь інші бажання, вони готові прийняти те, що їм приготовлено долею. Але при цьому це доволі чесні герої, які не приховують свої почуття від читача, і ми разом з ними повертаємось в минуле, рефлексуємо і переживаємо всі потрясіння. Проблема проявляється в тому, що часто ці відчуття, вони не відповідають дійсності, і навіть самі герої можуть трактувати їх неправильно. І це підводить до самого стилю оповіді, адже стиль Ішіґуро вважають складним, в тому плані, що його важко відтворити. Бо з описів героя може здатись, наче це така нудятина, як це взагалі можна читати. Це наче спілкуватись під водою, де все таке приглушене. Та як ми взагалі маємо зрозуміти почуття героїв, якщо вони самі їх не розуміють? Але в цьому і принада історії Кадзуо Ішіґуро, тому що він за допомогою таких простих наративів піднімає непрості, складні екзистенційні питання в кожній книзі.
Часто історія дійсно видається доволі простою, і нам швидше і простіше вдається вгадати і зрозуміти почуття героїв, аніж їм самим. Але насправді за цим стоїть купа роботи, тому що нам треба просто вчитувати сюжет, щоб в ньому зорієнтуватись і все це зрозуміти. Ось є роман. В ньому доволі стримана і помірна оповідь та герої, які буквально формально нам це все оповідають, і ніяких тобі фейерверків почуттів. То хто, блін, це читає? Кому таке подобається? Ну, якби написав не Ішіґуро, то, можливо, такий роман нікому б і не сподобався. Але він бере вже завершену історію, проте з певного моменту, умовно теперішня. І ось з цієї точки оповідач починає нас знайомити своїм всесвітом. Історія розкривається поступово, і часто ми, як головні персонажі, не розуміємо, де ми, куди ми рухаємось, яка у нас мета. От є теперішня, і це все, що у нас є. Але поступово головний персонаж починає повертатися або в минуле, або навіть в майбутнє, і ось так от з маленьких частин починає складатись цілісна картина. Критики називають це технікою поступового розкриття, де ключові деталі про минуле персонажа або світ, в якому він знаходиться, вони з'являються поступово, змушуючи читача складати ширшу картину. Це створює таку собі тиху напругу і відчуття тривожності, і ти сам не помічаєш, як зачитуєшся, тому що стає цікаво. Підсумовуючи, можна описати стиль автора як стриманий та врівноважений, а історію нам речення за реченням оповідає інтроспективний оповідач, тобто такий, що досліджує свої почуття, займається самоспостеріганням. Провідними темами в романах Кадзуо Ішіґуро є пошуки себе, своєї ідентичності, свого місця в суспільстві, складність людських почуттів та стосунків, це кохання, дружба, сім'я, а також пам'ять, спогади та жаль за втраченим. В деяких творах також є тема війни та втрати. То що ж почитати у Кадзуо Ішіґуро? Ідеальний роман, так називають найбільш визнану книгу у цього автора «Залишок дня». Це історія про дворецького, який все своє життя служив в одному домі і одному господареві, і ось на перший погляд він наче як відправляється в подорож по країні, але насправді це подорож в минуле, в спогади, які наповнені жалем за втраченим часом та можливостями. За цей роман Кадзуо Ішіґуро отримав престижну Букерівську премію, і саме цей роман вважають такою собі перлиною його творчості. Суто мені не просто було читати цей роман, якось складно було асоціювати себе з головним персонажем, тут і різниця в віці, і різниця в світосприйнятті, але при цьому ми всі про щось шкодуємо в цьому житті, і якби тут ще є купа підтем, про які задумуєшся. Тому, незважаючи на складність, навіть якщо ця книга не викличе у вас купу відчуттів, вона точно викличе у вас купу роздумів. Книга, яка розбиває серця. Дуже популярна і для багатьох найулюбленіша книга в творчості Кадзуо Ішіґуро – це «Не відпускай мене». Це така собі дистопічна історія, де головна героїня Кеті, яка готує інших людей до виїмок, починає згадувати своє дитинство, яке вона провела в закритому пансіонаті. Відразу стає зрозуміло, що там щось не так, і це не проста школа для простих дітей. Так вона намагається зрозуміти свої почуття і відносини з дорогими їй людьми, і взагалі своє місце в суспільстві, свою ідентичність. Тут і дружба, і кохання, і про пошуки сенсу, і про прийняття. Історія непроста, вона подарує вам точно купу емоцій, але б я не сказала, що вони будуть позитивні. Я б ще додала, що цю історію часто обговорюють навіть зараз, запитуючи у автора, чому герої не вчинили так-то і так-то, тобто ця історія багатьом дійсно відгукнулась. І я сама читала цю історію доволі нещодавно, я обговорювала її на книжковому клубі зі своїми подругами, і у нас на одні питання були різні відповіді. Тому це дійсно цікава історія, що розіб'є вам серце. Клара і сонце – це теж така собі дистопічна історія, де головною героїнею є дівчинка-робот Клара, і таких, як вона, купляють в сім'ю для дітей, щоб ті стали для них друзями і помічниками. Мені ця історія видалась більш повільною, ніж «Не відпускай мене», але теж цікавою. Мені до кінця було цікаво, чим же все там закінчиться. В якомусь сенсі вона питаннями і тематикою перегукується з «Не відпускай мене», але при цьому тут є такі вічні питання, коли стосується штучного інтелекту та роботів, чи людина унікальна. Чи можемо ми відтворити нас за допомогою якогось коду? Чи ми щось більше, ніж просто набір характеристик? Чи можна замінити людину не людиною в стосунках? Це цікаві питання, і історія виглядає так, що з кожним днем стає все більш і більш актуальною в часи, коли люди дійсно серйозно вважають чат джі пі ті своїм другом або психологом. Перша книга, яку я прочитала цього автора, це «Похований велетень», і це єдина книга, яку я так і не змогла знайти, дійсно десь похована серед моїх коробок. Це така міфічно-казкова історія про літню подружню пару, яка живе в місті, де всі забувають. І ось вони згадують про те, що у них є син, і вони вирушають на його пошуки. Суто мені ця книга дуже вибивається з усіх інших саме оцією казковістю, бо тут і дракони, і лицарі. Я її теж ще колись давно читала на книжковий клуб і пам'ятаю, що мені було непросто, тому що я постійно задавалась питанням, так це казка, чи це така реальність, що це? Але літня подружня пара, яка шукає свого сина, це, по суті, поверхня цієї історії, бо ця історія в основному про спогади, про пам'ять, про втрачені можливості, про ілюзії, про боротьбу, про рішення і про війну, і примирення. Це непроста історія, але вона доволі унікальна. Я бачила купу коментарів, де люди вказували, що кінцівка цієї книги, вона вибила з них купу почуттів, і люди ще після прочитання днями ходили і думали про похованого велетня. Остання книга, яку я наразі прочитала у Кадзуо Ішіґуро, це перша книга, яку він написав, це A Pale View of Hills або Там, де в серпанку пагорби, але українською в нас її ще немає. Це його дебютна книга, яку він написав, коли йому було двадцять сім років, і сам він жартує, що це a very bad book, але тим не менш цього року її екранізували, її вже презентували в Каннах, а в вересні вона вийде на якихось стрімінгових платформах. Тут всього сто вісімдесят три сторінки, і, як на мене, це не зовсім стандартний розмір роману, тому що є якесь таке завчасне судження, що цього буде недостатньо, недостатньо, щоб передати всі нюанси історії, щоб зануритись в неї просто з головою. І тим не менш, у Ішіґуро виходить повноцінна історія. Головна героїня цієї книги Ецуко, японка, яка в свій час переїхала в Британію, і вона все ще переживає втрату своєї старшої дочки. До неї в гості приїздить її молодша донька, і це змушує її повернутися в своє минуле, в молодость, яку вона провела в Японії, будучи вагітною своєю першою донькою. В цій книзі він написав історію, яка видається справжньою. Таке відчуття, наче він її не видумав, а просто розповів те, що дійсно трапилось. Мене ця книга зачепила, тому що, здавалось би, В такій простій, на перший погляд, історії він підняв просто купу важливих тем. Тут і про минуле, і про спогади, і про війну, і про втрати, і про культуру, і про традиції, просто купа різних тем. Так, після прочитання залишається купа питань, відповіді на яких в книзі нема, і ми можемо лише здогадуватись і самі робити якісь висновки. Але це не та історія з відкритою кінцівкою, це більше про те, що історія чіпляє і викликає емоції. Тому цікаво, так а що ж там сталося, а чому вона прийняла таке рішення, а як вона наважилась на це? І саме цікаве, що хоч історія одна, на питання будуть абсолютно різні відповіді. Цю книгу я читала сама, і мені немає з ким її обговорити, але я думаю, що тут така ж ситуація, як з «Не відпускай мене», де при обговоренні на однакові питання ми давали абсолютно різні відповіді, а інколи взагалі протилежні. І це абсолютно нормально, бо ми сприймаємо по-різному, але це теж заслуга автора, який дає нам таку можливість щось припустити, щось подумати. Наразі це моя найулюбленіша книга автора. Це п'ять книг, які я прочитала наразі, і хоча вони по сюжету всі різні, це різні герої, різні місця, різні часи, але по тематиці вони плюс-мінус схожі. І насправді цікаво дивитися, як, здавалось би, навколо однієї теми розвиваються абсолютно різні історії. Мені дуже цікаво почитати романи, які ще залишились, я спробую почитати їх в оригіналі, хоча з описів це видається не дуже простою роботою. Щось є таке в стилі Ішіґуро, щось невловимо магнітне, що знову і знов притягує тебе до його книг. Бо якщо спробувати описати сюжет якоїсь книги комусь, то насправді може вийти просто якась антиреклама. Бо, от, наприклад, якщо взяти Клару і сонце, перші п'ятдесят сторінок це просто Клара знаходиться в магазині, описує нам все, що відбувається навколо і в самій крамниці. Здавалось би, та що там такого? А от щось є, бо цікаво читати, що буде далі. Великою перевагою для поціновувачів творчості Ішіґуро, включаючи мене, є те, що він ще досі соціально активний, тобто час від часу з ним виходять якісь інтерв'юшки, відосики, де він відповідає на питання своїх читачів. Ось буквально декілька місяців тому вийшло відео на каналі видавництва, що видає його книги, і було інтерв'ю щодо екранізації його першої книги, саме цієї. Тому приємно знати, що в нього все ще є бажання і наснага творити і обговорювати свої книги. Діліться, чи читали ви якісь книги у пана Ішіґуро, можливо, у вас є якась його улюблена, як вам взагалі його стиль. А на сьогодні в мене все, а я кажу пока.